Був з нами на зв'язку.
Ну а тим часом повідомляється, що поляки посилили патрулювання повітряного простору на межі з Росією та Білоруссю. Про активізацію військових літаків повідомило польське агентство аеронавігаційного обслуговування. За погодженням із командуванням Збройних сил Польщі зазначається, що такі дії є реакцією на загрозливу ситуацію на східному кордоні. І зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Хочеться відразу поточнити щодо ось цього посиленого патрулювання з боку Польщі кордонів Росії і Білорусі. Чи знаєте ви, наскільки серйозною там вбачають загрозу від Росії та її сателіта?
Ну, так дивно, власне, так чути кордон з Росією, починаю дивитись на схід, але ж згадуємо, що є ще Калінінградська область, так, де Кьонігсберг, як його називають німці, да, і таким чином дійсно там є теж російська авіація, це не є щось нове.
Ну так.
Наразі я не маю таких даних про те, що є велика активність. Зараз взагалі карта фактично чиста від повітряних цілей по всій території країни і навіть на окупованій території, можливо, це зараз пов'язано більш там із погодніми умовами і так далі, але російська авіація може бути будь-де, нічого дивного в цьому немає. Коли є якась активність по той бік кордону, відповідно, має бути протидія. Не вперше вже навіть під час повітряних тривог, під час ракетних атак польське військо піднімає в небо винищувачі для того, щоб захистити, власне, свої кордони. Ну і якщо є якась активність, ну, треба відповідати від ворогу, реагувати якимось чином. А для поляків, безумовно, Росія є тим самим ворогом, яким вона є і для нас.
Пане Юрію, яка ситуація на початок цього тижня щодо прогнозування масованих ракетних обстрілів в Херсоні напередодні і балістика постійно на півдні України, і ворог використовує її все частіше, ви на це акцентували увагу. Тобто хочеться, щоб ви ситуацію спрогнозували, але водночас пояснили, не розкриваючи карт, чи покращить ситуацію отримання України нових ППО, про яке вихідними говорив президент.
Ну, звичайно, будь-яке ППО для України – це підсилення. Є ППО різними, вже не раз казали, малого радіусу, середнього і великого радіусу дії. Ну, президент натякав на те, що отримаємо дві системи, які збивають геть усе. Ну, геть усе – це, мабуть, і балістику. Так, ну давайте більше, ніж сказав президент, я теж не можу казати, зрозуміло, але новини, безумовно, хороші. Те, що ми отримуємо ще дві додаткові системи, здатні збивати різні повітряні цілі, аеродинамічні, балістичні і так далі. Тому Ви запитуєте про балістику. Звичайно, ворог, якщо взяти статистику, часто завдає ударів зараз саме балістичними ракетами. Ця ніч не була виключенням. Сьогодні вночі було завдано фактично удару двома типами ракет по балістичній траєкторії. Це три ракети «Іскандер-М», а також три ракети С-300. «Іскандер» з Ростовської області, С-300 з тимчасово окупованої території Донеччини. Саме от, власне, по сходу було завдано ударів, і ворог все частіше застосовує саме балістичні ракети. Ми це бачили і 29 грудня, і 2 січня, і 8 січня, коли різні типи ракет, ну і чимала частка там була балістики. Ну і з хороших новин це те, що не завжди, далеко не завжди балістика долітає до своїх цілей. Це стосується і кінжалів, і іскандерів, і С-300. Але менше з тим треба розуміти, що якщо воно не долітає в ціль, яку мітив ворог, воно може попасти де-інде. Тому загроза від того не зменшується, треба реагувати на будь-які загрози, про які повідомляється.
Хотілося б також спитати щодо можливостей ворога поповнювати свої запаси ракет і безпілотників, тих же дронів типу «Шахед», якою ви володієте інформацією. Бачимо, що у нас жодного дня не обходиться без обстрілів. Ви попереджаєте, що потрібно реагувати на будь-яку загрозу. Очевидно, ворог від своїх планів не відмовляється, але хотілося б дізнатися взагалі, чи змінюється якось ворожа тактика і їхні можливості по кількості того озброєння, що вони мають на даний момент.
Ну, ви бачили, скільки дронів вони використали от за ті дні, які я щойно озвучив, це напередодні Нового року і після нього. Велика кількість БПЛА, новорічна ніч, це було 90 шахедів. Зрозуміло, що є певні можливості у Росії так їх виготовляти, ну, але не безмежні можливості. Безумовно, вони будуть і надалі продовжувати, вони про це самі відкрито теж говорять в своїх навіть джерелах, що будуть нарощувати виробництво цих БПЛА, постачати Іран буде і надалі, мабуть, але і Росія на своїй території зможе виготовляти. Щодо зміни тактики, ну, шахед типовий боєприпас, баражуючий боєприпас чи безпілотник камікадзе, який має свої тактико-технічні характеристики, це і швидкість польоту, і відповідно може змінювати курс, висота польоту. Тут уже нічого нового особливо не придумаєш. Єдине, що ворог почав їх модернізувати. В чому модернізація найпростіша, ми вже говорили з вами, це перефарбування в чорний колір. Ну, також, можливо, і інші технічні моменти, які будуть удосконалюватись для того, щоб зробити їх менш вразливими для нашої протиповітряної оборони. Ну а так ворог почав їх щодо тактики, можливо, застосовувати більше по прифронтовій території, що зменшує шанси їхнього ураження вже в глибині країни. Ви бачите, що коли шахеди літають доволі таки далеко, їх по маршруту слідування знищують у різних областях. А тут ворог часто б'є по самій лінії фронту, іноді тими шахедами, тому відсоток може бути збиття менший, це зрозуміло.
Останнє питання, пане Юрію. Які новини від наших пілотів, які навчаються на F-16? І скажіть, будь ласка, а хто їм там допомагає з перекладом? Тому що це ж технічна інформація. Напевне, їдуть хлопці, які підготовані, але це вищий рівень знання англійської мови, технічний.
Ну, там пілоти вже поїхали із знанням мови, які склали відповідні тести. Це був один з критеріїв, який потрібен був саме для пілотів. Це професійність, посерівність, бойова підготовка, так, бойовий досвід, навченість, ну і знання англійської мови для того, щоб швидко освоювати матеріал.
Тобто посередник зовсім не потрібен, так?
Тому пілоти почуваються добре, пілоти навчаються, освоюють літаки вже в повітрі. Потрібно зрозуміти, що вони стикнуться в Україні з тими викликами, ну, з якими навіть, можливо, інструктори не надто стикалися так у своїй професійній бойовій діяльності. Це перехоплення таких цілей, як шахеди, як крилаті ракети. Це з цього всього можна ще вчитися безпосередньо там, безпосередньо з інструкторами західними. І, власне, той досвід, який вони здобудуть там, вони вже на практиці будуть застосовувати в Україні. Навчання проходить відповідно до плану, відповідно до всіх графіків, які нам були погоджені з нашими західними партнерами.
Пане Юрію, і обіцяю останнє, якщо це інформація не під грифом секретно, чи є серед пілотів, які зараз навчаються на F-16, жінки, і скільки їх?
Ні, ну це тільки в тіктоках є там такі фейкові відео появляються, що ось уже українські пілоти. Ну, немає серед тих, хто навчається, але ми не ставимо на цьому крапку, тому що в нас є Харківський університет повітряних сил, де навчаються і жінки, і юні наші майбутні захисники неба. І тому всіх запрошуємо так до нашого університету, стати захисником неба може кожен.
Пілотеси.
Дякуємо, Юрію Робертовичу.
Дякуємо.
Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Далі.